Вітаю, друзі, а також усі інші.
Да ничего не будет, давай иди. Крем, крем, крем.
В нас сьогодні двадцять дев'яте липня, і це тисяча двісті п'ятдесят друга доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Дивимось на те, що відбувається в зоні Б Д за останню добу і чого очікувати найближчим часом, протягом тижня, місяця чи хто зна. Отже, починаємо з Новопавлівського напрямку, який продовжує привертати нашу, максимальну нашу увагу а, в найрайдужних а, якихось відтінках. Отже, це вам не п'ятдесят відтінків сірого, це саме Новопавлівський напрямок. Що ми тут можемо сказати? Росіяни продовжують а, виконувати задачі про, по а, саме окупації цієї локації, і зараз ми бачимо, що вони вирішили не йти до Іскри. Вони вирішили не просуватися на досить великий а, населений пункт на а, річці Вовча, а, по-перше, пішли на північ. Вони вирішили його обійти з півночі, але не стільки для того, щоб сформувати якийсь інший напрямок, несподіваний напрямок, а для того, щоб одразу, обходячи Зелений Гай, саме по лісосмугам зрізати досить велику площу території. Тобто там, де є рубежі, там, де є лінії оборони, там, де є все інше, яке будувалося за старою методичкою саме в полях, і це дуже добре знають росіяни, я зараз не відкриваю якоїсь а, гіпертаємниці, а, то ми зараз, а, якщо м, хто звернув увагу, досить часто використовуємо саме Deep State, саме Deep State мапу для того, щоб а, аналізувати ситуацію в зоні бойових дій. А у росіян є аналоги Deep State. І той, хто постійно слідкує за тим, як вони розглядають ті чи інші напрямки просування і так далі, таке інше, а той знає і те, де розміщуються наші а, рубежі, де наші лінії оборони, де наші фортифікації. Росіяни мають цю інформацію з розвідданих, а усі ці зет-воєнкори, які формують також такі мапи, як Deep State, вони отримують ці дані і у себе все це наносять е, на свої мапи. А отже, з цього ми робимо відповідні висновки, де формуються наші лінії оборони, де формуються наші рубежі, росіяни знають, ну і наше командування також знає. І ніщо принципово не змінилось з часів двадцять другого — двадцять третього років в формуванні саме наших рубежів та лінії оборони в форматі ведення бойових дій класичних, коли росіяни використовували велику кількість механізованої компоненти, техніки, танки, Б Б М для прориву наших ліній оборони, а ми формували вогневі точки і так далі, і таке інше. Тобто все, як то кажуть, по старинке. От зараз це за цим ми спостерігаємо, коли все було побудовано по старинке з двадцять четвертого року, та навіть раніше, з двадцять третього нічого не змінилося, а росіяни вже воюють за зовсім іншою тактикою. І ця тактика, як ми бачимо, вона привносить свої плюси, свої профіти. Найближчим часом оця ділянка, яку я зараз позначив, вона буде зрізана, її закриють. Я не знаю, є там зараз наші підрозділи, чи їх нема, мені це невідомо. Але це, на хвилиночку, ділянка, яка має площу майже дванадцять квадратних кілометрів. І вона буде зрізана за який час? Ну, бачимо, доба, майже за добу може бути закрито. п'ятнадцятого липня вихід на Зелений Гай. А, в принципі, вихід на а, саме м, район а, Толстого відбувся сьомого липня. У нас на сьогодні двадцять дев'ятого. А, тобто а, двадцять а, діб вистачило на те, щоб а, майже підійти до питання закриття дванадцяти квадратних кілометрів, які можуть бути з фортифікаціями, лініями оборони, рубежами. А всі, все це чому? Тому що фортифікації лінії оборони, вони натикані, ну, той, хто хоче, той побачить де. А от по лісосмугам, по яким рухаються зараз російські окупанти, їх якось не так багато. І вони саме це і використовують. Я про це вже не перший місяць, до речі, говорю, що вони максимально використовують лісосмуги. Нічого не змінюється. Цікаво, чому? Мабуть, хтось не дивиться відео на OBOZ точка U A з оглядами мапи бойових дій. Але я не кажу, що я такий дуже вумний експерт диванний, який все знає та все може передбачити. Тим не менш, російські окупаційні війська за останній час продовжували зрізання, як ви бачите, кишень, які знаходяться трохи західніше Піддубного та між Олександроградом. Це вже зрізана кишеня. А що буде зрізане в подальшому? Ну, в принципі, я скажу так, про це ми вже і говорили неодноразово. Буде зрізано саме кишеню до Воскресенки. А щодо Маліївки, поки що а, після історії Юлії а, Рьопке я нічого не можу сказати, тому що там був вихід невеликої групи російських окупантів. Тобто говорити про те, що вони там закріпилися і утримують саме Маліївку, я а, не можу це, цього констатувати станом на зараз.
Я навіть не виключаю того, що саме та група, яка і намагалась вийти на Маліївку, її вже знищено, вона нейтралізована. Але тим не менш це не означає, що це відбудеться найближчим часом. Тому що людського ресурсу росіян забагато, і вони можуть його використовувати нон-стопом в форматі м'ясних штурмів майже двадцять чотири на сім. І це наша проблема, на жаль. Ми не можемо зараз цьому протидіяти. Нам не вистачає не те, щоб а, людського ресурсу, ми не адаптувалися до того, щоб нейтралізувати цю загрозу. У нас не відбувся процес адаптації. Повторюю це також в сто тисяч п'ятисотий раз. Те, що ми зараз спостерігаємо в зоні бойових дій, особливо на Новопавлівському напрямку, це, по-перше, пов'язано з тим, що, е, ну, я навіть не знаю, е, комунікація між підрозділами, як вона була між бригадами, так і залишає, залишається на досить примітивному і недолугому рівні. Це перший момент. Бригади між собою не комунікують. В стиках бригад росіяни можуть прориватися. І як це пояснити? Про це говорили в двадцять четвертому році, про це говорили в двадцять третьому році. Проблема бригад, стик бригад, стик підрозділів. Ця проблема як була, так і залишається. Чому вона не вирішується? Розстріляти треба якогось комбрига? Чи, мабуть, треба розстріляти якогось комбата? Чи кого треба розстріляти, щоб це змінилося? Ми почали вже нарешті комунікувати. Тобто є приклади, де бригади дійсно комунікують на досить високому рівні. А є приклади там, де по системі управління а, наші бригади, вибачте, вони, вибачте, вони продовжують смоктати у росіян. Ну, прикольно так. А, мені дуже цікаво подивитися в очі тих комбригів, які між собою не комунікували і просирали великі ділянки, і запитати їх, як вам подобається смоктати у росіян? Але питання навіть не на цьому рівні, питання на іншому. Командування. Ну, ви знаєте, що є проблема системи управління. Чому вам доповідають, що в них все на ділянці окей, що в них все добре, що в них все під контролем? До вас приїжджають люди, які говорять, у вас ніхерена не під контролем. У вас провалюється ділянка, у вас провалюється той чи інший напрямок. Їм кажуть, та ні, все окей. Потім е, хтось іде там собі у відпустку і провалюється, ну, десь приблизно двадцять-тридцять квадратних кілометрів, а потім сорок, п'ятдесят, шістдесят, сто квадратних кілометрів площі. От цікаво, а з чим це пов'язано? На якому рівні не відбувається покарання ось е, таких недолугих, ну, скажімо так, командирів?
Тобто ви розумієте, що е, сьогодні трошки це відео присвячено тому, як ми продовжуємо е, по деяким напрямкам е, не виконувати ті задачі, які були поставлені. А я нагадаю, що в дві тисячі двадцять третьому році, коли почалась наша стратегічна оборона, нашим головнокомандувачем, генералом е, Сирським, було поставлено задачу саме стратегічна оборона з виснаженням ворога. І двадцять третій рік, а також майже весь двадцять четвертий рік, вони виконували е, цю задачу на е, відмінно. Ми виснажили ворога в питаннях механізованої компоненти, технічної компоненти. Так як зараз виснажена Росія в забезпеченні своїх військ е, технічною компонентою, ну я не знаю, хто виснажував колись Радянський Союз або після Другої світової, або е, Росію в сучасних війнах та конфліктах. Це було о, зроблено блискавично. Але коли росіяни перейшли на використання виключно піхотної компоненти, ми відправились, ну, в якусь, вибачте, в якусь суцільну та безмежну в своїх вимірах дупу. І зараз продовжуємо там знаходитися. А Новопавлівський напрямок провалюється. В районі Покровська така ж сама проблема. І це пов'язано саме не з а, командуванням, а з тим командуванням, які, а, яка інформація доноситься. Яка є інформація, як реагує, до речі, командування на зміну стратегії ворога, тактики ведення бойових дій ворогом. А як доноситься командуванню усі відповідні а, зміни в тактиці ворога, що треба робити, щоб це зупинити. Нещодавно ми з вами дивилися відео, як на Дніпропетровщині були побудовані величезні рови з ягозою, з, ну, по деяким напрямкам. А, все це правильно, але це було доречно на двадцять другий, двадцять третій та частково двадцять четвертий рік. А саме наприкінці двадцять четвертого року треба було вже приділяти увагу а, протипіхотній обороні, протипіхотним загородженням, знищенню якомога більшої кількості піхоти. Цього не відбулося. Зараз ми бачимо, що фактично наші території десятки квадратних кілометрів кожного дня захоплюють. Ну хто? Чмобіки? Той, хто це а, штучний якийсь такий елемент на знищення. Не було зроблено знов, з, а, взагалі ніяких висновків щодо адаптивності до протидії ось саме цієї піхотній навалі. Тобто, коли ми говоримо про сарану, проти сарани також треба використовувати відповідні інструментарії.
Новопавлівський напрямок продовжує провалюватись, і він буде продовжувати провалюватись до, як я і казав, фактично лівого берега річки Вовча та лівого берега річки Борона. Так само, я думаю, що протягом, якщо не серпня, то наприкінці серпня, початку вересня почнуться повноцінні штурмові дії Покровська, міських, саме міські бої. Все це пов'язано з тим, що не було за весь цей час дві тисячі двадцять четвертого року зроблено відповідних висновків щодо протидії піхотній компоненті ворога. Якщо ці висновки не будуть зроблені і надалі, і буде віддаватися пріоритет, ну, якимось своїм прихильникам, лізоблюдам, а також персоналіям, які мають, е, ну, якийсь там, е, я не знаю, ну, якийсь інтерес, назвемо це так, фінансовий, в тому чи іншому е, виді озброєння, що саме його піарить та проштовхує, повністю забуваючи про те, що існує батальйонна артилерія, наприклад, що треба працювати не точково, а по площі, а точковість, вона, ну, вона змушує витрачати більше ресурсів, тобто це більший бюджет і це більше фінансування. А якщо ми говоримо про площу, то по площі, коли знищується більша кількість об'єктів, ну, ти на цьому особливо і не заробиш. Можливо, говорити про багато що. Але ми зараз говоримо про те, що по деяким напрямкам у нас є серйозні проблеми. І багато хто говорить про Покровськ. Покровськ – це проблема цього міста, це проблема цього е, транспортного вузла. Я повністю з цим погоджуюсь. І це проблема оперативно-тактичного значення. Але є ще і проблема Новопавлівського напрямку. Бо Новопавлівський напрямок – це одразу Дніпропетровщина, це Запорізька область, це закриття частини Донеччини. Втрачаючи Новопавлівський напрямок, ми будемо мати проблему в Дніпропетровщині, ми будемо мати проблему на Гуляйпільському напрямку Запорізької області. І через рік ми будемо вже говорити про те, що а російські окупанти почнуть через тиждень, два-три штурм Запоріжжя, обласного центру, чи не почнуть. Почнуть штурм Павлограду або не почнуть. І будемо сумувати за Добропіллям та Дружківкою. Не кажучи вже про Костянтинівку і про Покровськ. Дякую всім, хто дивився це відео.
Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, а також натиснувши репост, прокоментувавши, ну і рекомендувавши своїм друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете а, і стати спонсором OBOZ.UA. Саме спонсорство каналу OBOZ.UA дозволяє робити унікальний контент для вас. Не такий, як на всяких там вам марафончиках. І саме спонсори отримують можливість дивитися, слухати цей контент першими. Друзі, дякую усім, хто дивився. Дякую усім, хто вже підписався, став спонсором, хто це зробив, та дякую всім, хто це зробить. Завтра зустрінемось з вами на OBOZ.UA, як завжди, в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!